Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні продовжується ремонт. Це вже <clears throat> другий етап. Перший був це розборка з частковою діагностикою. Другий етап це була мийка повністю. Все відмите, все чистеньке, все гарненьке. Хто бачив перше відео, то, ну, ви бачили, яке воно було все брудне. Зараз воно все чисте і обезжирене. Перед <clears throat> фінальним, як то кажуть, збиранням. Єдине, що не миється, тобто я не мию, це сам маховик і саме зчеплення. Ну, якось так. Коротше, зараз буде відео, як поміняти підшипник на чашці зчеплення верхнього редуктора. От він шумить. Ну, те, що шумить, то нічого страшного. Те, що він ламається, теж нічого страшного, а те, що він отак от ходить туди-сюди, то це вже кепсько. Щоб випресувати його, там стоїть під чашкою зчеплення отак от гвинт. От його посадкове місце. Ви його трішечки викручуєте і з цієї сторони починаєте випресовувати. Тут ще є лиска, яка тримає сам підшипник. Тут немає стопора, стопор є отут лише. По чуть-чуть відкрутили, зняли, відкрутили, зняли. Тепер знімається стопор точно так же, як і на звичайнісінькій Китайщині. Бажано піддіти ножичком з іншої сторони. Знявся стопор. <clears throat> Тепер знімачем знімаємо сам підшипник, стягуємо його. Ну, все те ж саме, як і на звичайнісінькому китпромі. Хто займався зйомом. О, і все воно пішло. Підшипник тут звичайний, 201, без ніяких там ні С3, С5, С25 зазорів. Самий-самий звичайнесенький.
Підшипничок, ну, маркування НТН. Наскільки розумію, зараз, якщо десь НТН замовляти, не факт, що вам приїде ота справжня НТН, яка повинна бути. Трішечки змазуємо. Ну, або можна нагріти, якщо будете гріти, то лише витягувати захист. Ну і бажано не на столі, як я тут буду гепати, а на чомусь іншому. Зараз запресую. На лищатах це все діло пресується набагато краще, чим на столі, тому що воно все <clears throat> пружинить. Ну, я гадаю, ви на камеру побачили, що воно там дуже-дуже весело. Стопор вдягли і все. От підшипничок і ну, цей ще ламається, ще туди-сюди от він ходить. Потім можна, мабуть, потрібно навіть трішечки промазати. Ну і трішечки погратися, тому що воно отак от це все діло закручується. Спочатку наживити, бажано в ту саму різьбу, не потрібно ніяких там новесеньких отворів, тобто новесенької різьби пердолити. О, і все зайшло. Тепер далі закручуємо. От, закручуємо.
Трішки гепнули, підкрутили, трішки гепнули, підкрутили, трішки гепнули. О, сіло в свою посадку і дотягуємо. Оп. Цей гвинт як стопор, в якості стопорного кільця. З цієї сторони лиска, я вже її показував, от вона. А тут от гвинтик цей тримає. Ну і в принципі от люфток мінімальний. Якось так. О, от вони перепресовка. Далі вже наступний етап — це буду перепресовувати безпосередньо саму шестерню та підшипники на колінвалу. От така от приспособа. Ну, просто звичайнесенький брусочок, навіть к'юшка або ошка була. Там у мене дюрочка така от. У-у-у. Так, опа, гарнесенька дюрочка. Ну, то вже буде наступне відео. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.